Доброго дня, шановні автовласники. Ось у нас з'явилося ще декілька карбів зроблених. Оце, кстати, теж беушний карбюратор. То питають, як воно таке буває. Да, він ззовні як новий. І це теж беушний карбюратор. Це повністю зроблені готові карбюратори. Дивіться, значить, по-перше. Ну, вже не буду перераховувати, що зроблено, як завжди, рівненька нижня частина, дороблений кулачочок, все як має бути, шпілечки зроблені гарно, врізані таким макаром, бачите, вони утоплені. Утоплені. От як на новому, бачите, тут шпілечка стоїть, втулочка донизу стане. Тут буде так само. Все повністю зроблено. Значить, тепер покажу вам, чому дуже багато питань задають, чому треба використовувати гаєчки спеціально. От дивіться, от дві гаєчки, да, лежить. Справа не в тому, що в цій гаєчці тефтонка. Справа не в цьому. От дивіться. Наприклад, я прикрутив карбюратора, і в мене спочатку беремо звичайну гаєчку. І от вона відкрутилась у мене і впала в дифузор. Дивіться, от я її кидаю туди. А далі дивіться, що у нас вийде знизу. Дивіться. Ось вона в мене випала. Показую ще раз, дивіться, кидаю. Ось гаєчка випадає у мене, бачите, через низ. То вона йде під клапана. І то вже все. Від слова все. А оця гаєчка, вона трохи вища. Навіть не в тефтонки справа, а в тому, що вона вища. Коли вона сюди впала, дивіться, вона ніколи в житті в мене скрізь дифузор не проскочить. Тому використовуйте тільки отакі ось гаєчки, тільки отакі, щоб вони були трохи вище. Це по-перше. По-друге, покажу вам у всіх своїх карбах, у всіх своїх роботах я використовую діафрагмочки. От бачите, діафрагмочка. Це, кажуть, французький матеріал, італійський матеріал. Хто що каже. Але, да, тут гарна пружинка, гарна тарілочка, гарна кльопочка. Але дивіться, оце діафрагма. Це польська діафрагма на самом деле. І вона стає, ось її піднімає. Бачите, що вона у мене превращається? І піднімає отут.
А я використовую такі от діафрагмочки. Здається, все однаково, да? Але ні, тут трохи інший матеріал. Оця діафрагмочка нова, це нова діафрагма. Бачите, що з нею стало, можна сказати, за тиждень використання. А ще через тиждень її повністю отак от підніме всю. А ось діафрагмочка, яка буде ходити. Все таке саме, здається, але інше. І те саме з насосом прискорювачем, те саме. Те саме. Оце нормально. А на економайзер я ставлю, в мене є ще зі старих запасів діафрагмочки чорненькі. Чому? По-перше, вони не крутяться. Це по-перше. По-друге, вони м'якенькі, м'якенький матеріал, який ходить дуже добре. Такі ось я не використовую. Дивіться, що з нею стало теж. Машина їздила не дуже довго, але дивіться, що з нею стало. Далі дивіться. Є у нас такий ексклюзивний варіант на сьогоднішній день. От людина привезла мені карба. Це карбюратор ще радянський, Made in USSR. Він абсолютно новий, не використовувався, ніколи не стояв ніде. Бачите, стан його. Абсолютно новий. Якщо зараз кинути на ваги цей карбюратор і цей, то різниця буде десь 200-300 грамів точно, а то й більше. Єдине, що я з ним зробив, з цим карбом, єдине, що, да, я поставив сюди свій кулачок, дороблений, допрацьований, тому що знаю, що з ним буде краще. Все, більше він, все ріднесеньке, бачите? Усі під пряму викрутку. Це новий карбюратор. Оце карбюратор беушний, але зроблений, перебраний повністю під ключ. І цей карбюратор теж беушний, повністю перебраний, зроблений, допрацьований. Все як має бути з ним, поставили і будете їздити. Також хочу сказати, що зараз у нас є акція. Ну, по-перше, хто у нас купує карба, прокладочка отака йде в подарунок. І це прокладочка металоасбест, але вона має товщину, як бачите, 1,8 мм. Тобто товстенька прокладка, без всяких герметиків, без нічого. Це буде подарунок. А також у нас є така акція. Любий карбюратор, який у нас купуєте, якщо то вітчизняне авто, то установка у нас безкоштовна.
Або на вибір, або безкоштовна установка, або можу запропонувати допрацьований дифузор в першу камеру. От дифузор з першої камери. Але ми їх допрацьовуємо. Якщо купуєте у нас карбюратор, можу порадити дифузор допрацьований у подарунок, якщо є таке бажання. Тому беріть, користуйтесь.